третього грудня в галереї мистецтв відбулось відкриття виставки живопису графіки кавалера ордена Карла Фаберже, почесного громадянина міста Миргород, заслуженого художника України, портретиста Віктора Брикульця. На виставці були присутні представники міської влади, колеги-художники та поціновувачі творчості митця.
Це вже не перша виставка в нас в Лубнах, але, ви знаєте, кожен раз ми по-різному її оцінюємо, по-різному до неї ми, ми бачимо ваші роботи. І, ну, по-перше, велика вам вдячність, що ту епоху, в якій ви працювали і жили, ви нам сьогодні ще раз повторюєте.
Понад сімдесят років охоплює творча біографія знаного митця, автора близько восьми тисяч тематичних, історичних, жанрових полотен, психологічних портретів, ліричного настрою пейзажів і яскравих натюрмортів. Поряд із живописними в його доробку можна зустріти графічні і декоративно-монументальні роботи, три іконостаси, шістдесят п'ять ікон, написаних для церков Полтавщини. Багато робіт майстра заслужено отримали міжнародне визнання. Його картини сьогодні можна побачити в експозиціях і фондах багатьох музеїв, у приватних колекціях України та за кордоном. На завершення урочистого відкриття Віктор Брикулець подякував лубенцям за тепло й гостинність, за світло і радість, що сяяли в їхніх очах під час перегляду виставки.
На полотні моє життя і мрія, моя любов і віра і надія. Цим я живу, вас я люблю, мою Україну люблю і шаную його народ. І буду до кінця свого життя працювати на славу України.
Тетяна Тарадник, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».